Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Хочу за, за, запрягти фараона. Хочу вам показати. Зараз проїхатися фараоном, хочу показати вам е, свою, свій віз. У нас кажуть віз, фіра, хто як каже. Така в мене фіра, каже, у мене є такий один знайомий, він каже, що це іграшкова фіра для таких коней. Може, може бути, я не спорю, але у нас на таких фірах їздять, у мене є для лісу, то на вищих колесах, а тут зараз стоять шістнадцятка задні, перед тринадцятка, то є, то є фіра у мене, це ще такого старотипного виду, на букших, як колись у нас казали. Це у нас суто так десь поїхати, прокататися на, на, на фірі, щось таке легоньке привезти. Не до лісу, ні для чого. У мене є для лісу зовсім друга фіра. Зараз вам запряжу фараона і проїдуся. І в мене таке, зробив я собі, був колись у нас, як було змагання, зробив присідачку. <laughs> Це у нас це присідачка, що е, сідається на нього. Та й не подумав і покрив її лаком. <laughs> Зараз запряжемо. Я вже давно його не запрягав. Прр, прр, прр. Місяців два, я думаю, що точно. Прр. Бо він гуляє на... Прр, прр. Встань, прр. Прр, встань, встань. Назад, назад. Прр. Ну, прр. Він гуляє, має кобили, майже кобили були кожного дня. Прр, встань. Прр. Прр. Стій! Ого.
Підріз.
Два місяці не впрягав. Результат є вже. Е, ця упряж, що йде на нього. Вже за... Прррр, назад! Прррр. Прррр. Так, прррр. Прррр. Вже трошки, дивись, що тісно. Прррр. Упряж. Ну, чекай, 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 чекай. Чекай. Прррр. Прррр. Стій нас! Прррр. Стій! Прррр, назад! Ну. Прррр. Прррр. Ну, потримай. Прррр. Фараон! Встань! Прррр. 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 Зробив я такі посторонки, як сі каже, щоб зійшла я зразу звідси. Не знаю, як воно буде по практиці, але все покаже. Перший раз у нас в загальному Ну, та не в нас, то так всюди. В загальному кладуть перший раз нашильник, потім, або навіть скоріше за все важке, потім нашильник, а потім вже чіпають, чіпляють по сторонки. А зараз грязний, бо то вже давно це не їздило, трошки не було часу, то є якісь різні роботи. Прррр, прррр. І зараз я вам покажу вже по дорозі, як це має проходити далі. Прррр, прррр. Він же, ну точно два місяці не запряжний, що я навіть вже по-чесному трошки переживаю. Прррр, прррр, прррр. Прррр. Назад. Прррр. Він же такий. Бо я, він, я, він прогулюється часто, що це тут по цих варіантах немає. Або як десь їде до кобели, він в Батмані дуже сильно себе носить. Прррр. І він там, не треба його. Прррр. Я ще цим, знаєш, не, не знаю як що, будемо бачити по ходу діла. Це в мене є коваль такий, у нас в селі зробив такий, зараз ці гачки покажу, бач. Зробив повністю це зачепити, розчепити, будемо бачити по ходу діла. Прррр, прррр, прррр. Бо це, знаєш, прррр, прррр. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Де в кого? Чуєш?
А. Пр, пр, пр.
Прррр, прррр, прррр.
Чекай, фараон.
Ну, він їздить. А ну, прррр. Так, прррр. Присідай. Прррр, прррр. Та його супер. Прррр. Давно він не був запряжний. Хай пробіжиться трошки. То, то е, по факту коням добре, аби вони ходили якнай, якнайбільше. Він зараз ще колома, бо він в мене знає, що коломи. Сподобалося з першого зразу мені ці. Отут, отут у мене. О, Що він робить? Тут, може, нами трошки підкидає, бо він іде остро. О, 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 дівчата, ну. Він іде остро. Тому може так. Він хоч у щеколомах, але все одно він так іде, що треба мені трошки робити натяжку, але нічого. Я я його зараз пущу на асфальт, будете бачити, що він буде, буде робити. Здоровечко. Ого! Ого! Він якби зараз якусь кобилу побачив, я не знаю, чи ми його так зробити. Було би кір. Я так, е, вечірня прогулка, щоб він трошки пройшовся. Хай. Помагав. Колись старі діди наші казали, тр-р-р. Помагай по так, ну, губами. Ну, ніби ми і так робимо. У мого діда колись були такі губи великі, знаєш. Він як їде з берега, я малий дуже малим любив, дуже любив. Ну, я і зараз люблю, а малим так любив, що мені здається, що якби я колись так хай, хай, хай. Мені здається, що якби я зараз так любив, як я любив коні в дитинстві, у мене замість машинів все стояли би коні. <laughs> Хоч так кажуть, люди у нас кажуть, це й цього понакупував, для чого він це тримає? Я це просто люблю і тому тримаю. Оля.
Звідси хоче бігти. Фараон хоче нероблений, але нічого. Прийде зима, треба якусь заготівлю дров робити. Бррр, буде їхати. Ще би хотів, аби Каїр мав його вік, аби спрягти. Оце би було. Хай, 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 хай. Хай, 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 хай. Ми вже десь кілометр помагає. Кілометр десь вже ми дали йому. Фараон, помалу, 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 помалу. Отак, отак він їздив у фі... У, у нас кажуть фіра, знаєте, ну так в селі так говорять. Кожен, кожному собі по-різному. Треба було брати куш шуфлю та їхати кидати піску. Так що, але навіть пробіжиться. Ай, ай, ай. Помалу.
Так він йде кроком вже, як він вже пробіжиться трошки, о, як сказати, заспокоїться. Він вже того йде спокійніше. Треба просто так, якби кожен день так прогулював, то це би він би зовсім інакше себе поводив. Виїхали на центр, на центр Печеніжина. Все, їде машинами, і я на фірі. Є. Він давно не їхав. Я на фірі. О, буде. Як нас сказали на базаре, го будичі. <laughs> Колись як на базаре. Привіт, привіт. Ні. Хай. Та й от. Як до нас колись їхали на базари, ну я вже мало то пам'ятаю. То баби йдуть, діди щось дивляться за продуктами. Діди кричать, го будичі, <laughs> таке саме наше. Тепло на дворі, гарна погода.
Та ким сість, напевно, так само.
Так. Може, може колись е, візьму фейтон, як всі каже, оце мені подобається, так би хотілося, але як там буде, то зовсім інакше, знаєте. І
Свадьба то є.
асфальт розігрівся і потає під фараоном. Віжте, віжте. Се протягає кінь, хоче аж побіг.
Тому передачу.
Тут вже у нас трошки є ями.
Супер, мені це сподобалося. Ці ланцюжки підійшли, орчик широкий, нічого його не треба. Бррр, бррр, помалу. Він сам, все сам він йде, не треба газувати. Треба просто деколи підтримувати його. Хоче йти, хоче бігти, хоче гуляти. Молодий кінь. Жеребець. Помалу, помалу. Якби не з чехолами, то трохи би було важко його втримати. Так в чехоломах ми ще йому трошки даємо ради. Помалу. Помалу. Асфальт проїхали, тут вже трошки погана дорога. Він тут додає. Таке зробили ми сьогоднішнє відео. Показати, як фараон йде у возі. Давно не запрягався. Хотілося б на нього хомута, але він ще не сформований до наскільки, аби вже на нього хомута. Зробив би хомут на нього. І мені здається, що, що лише би поставив під, фо, по, під фостину, як нас кажуть. Е, бо в нього зад, е, не то, що він мій, але мені дуже його зад подобається, дуже красивий. І у цих піддубках е, він ховає е, свою красу. Зараз він йде кроком, але крок виробляється конем, хто, е, хто довго, ну, довгі дистанції їде. А так як я його вивів е- з конюшні і проїхався буквально два кілометри, і це раз у два місяці, то це взагалі результату не дає. У мене друг е, мені розказував, що брав колись коні на Тернопільщині, і коні так дріботіли ногами, ні кроку не мали. Він як давав їм, можна сказати, що десь в середньому п'ятнадцять кілометрів кожного дня, то коні переступали задньою ногою по п'ятнадцять сантиметрів передній слід, так як виходить. Там він в мене балований. Приїхали ми додому. Зараз розпрягаємо фараона. Найде відпочивати, трошки він загрівся, давно, давно був запряжний. Але зараз це мені, що мені подобається, зараз покажу, що мені подобається цей... Прррр, встань, встань. Оцей варіант, знаєш. Ну, це хлопці вже давно мають, а я все з тими прррр, посторонками. Назад! Назад стій. Прррр. Це лиш кинув, закинув, перекинув. Прррр. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.